Від п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року відповідає, скажімо так, чотирьом базовим принципам, які мають бути відповідно дотримані при проведенні такого роду дебатів. По-перше, це проведена їх незаангажованою кампанією. Ми маємо суспільного мовника, який відповідає за їх проведення і організаційну структуру. Вони мають бути вседоступними. Це означає, що всі телерадіокомпанії мають мати доступ до сигналу, за яким проводяться ці теледебати в студії. Далі, вони мають мати чітку структуру. Це означає таймінг, вступне слово, заключне слово, таймінг на питання та відповіді. Це означає е, також, що в рамках цього таймінгу кандидати мають зосередитись на тому, щоб донести до виборця свої базові принципи і свою позицію, все те, що вони мають додати до всієї тієї предвиборної кампанії, яка цього дня, це остання п'ятниця перед днем тиші, має бути завершена. І четвертий принцип, про який я би наголосила, це неприпустимість агітаційної символіки, що також відображено в нашій постанові. Тобто в залі, в студії, да, яка буде влаштована, не має бути жодної символіки стосовно одного чи іншого кандидата. А людина, яка фактично веде ці дебати, не є ні арбітром, ні ким, чи, ні ким іншим, окрім як модератором. Він має відслідкувати дотримання кожним з кандидатів тієї структури, яка була. Центральна виборча комісія всі ці базові складові дебатів, теледебатів, на яких були проведені найвідоміші дебати в світі, які ми знаємо, міжнародна практика і в Сполучених Штатах Америки, і во Франції, які мали дуже велике суспільне значення, які викликали суспільний інтерес, вони дотримані. Тому з боку Центральної виборчої комісії, я впевнена, зараз ми почуємо ті ж самі слова від наших колег, буде забезпечено все для того, щоб наші кандидати використали цю можливість і дали можливість нам з вами, виборцям, зрозуміти і визначити зі своєю позицією. Це є найголовнішою нашою задачею. І знову ж таки, те, що обидва кандидати налаштовані на ці дебати, я вважаю, є дуже позитивною рисою сьогоднішньої виборчої кампанії, що ще раз підкреслює її демократичний європейський характер. Мабуть, це основний меседж, який я б хотіла донести зараз до вас і передати слово пану Аласані для того, щоб він вже з позиції мовника підкреслив, які саме черти і характеристики мають бути там.
Дякую, пані Тетяно. Вітаю, колеги. Я, на жаль, не маю таких дипломатичних здібностей, як продемонструвала пані Тетяна, і щодо там бажання кандидатів провести такі дебати, в мене є сумніви, але те окремо ми висловимо. Тут я хочу сказати, підтвердити майже, та не майже, все, що сказала пані Тетяна. Суспільний мовник готовий до проведення таких дебатів, не зважаючи на все, що відбувається навколо в наших з вами колах і в політичних колах теж, ми бачимо цю активність, і я дуже радію тому, що Центральна виборча комісія все ж таки зайняла свою позицію. З самого початку твердо і чітко окреслила, де саме і як саме мають проводитись дебати. Так само підтверджую позицію суспільного мовника України, готовий по всіх чотирьох пунктах, які зараз були перераховані тут, і готові до будь-яких викликів, ба більше. Добре, відступлю трохи. Ми з вами розуміємо, про що йдеться, доволі такий строгий формат і жорсткі правила і умови того, що пані Тетяна називає саме дебатами. Окей, готові, проводимо саме в такому форматі, як зараз був описаний. А після того готові представити, предоставити кандидатам можливість більш вільного, скажімо так, поза межами офіційних дебатів і державних же коштів провести те, що можна назвати ток-шоу або більш вільне з експертами, з журналістами, з вами, з колегами, з усіма, якщо вони до цього будуть готові. Коментувати, хто з яких штабів вже до цього готується, я не можу, бо кожного дня у нас з вами, ви бачите, як змінюється інформація, як вони один з одним грають. Не те, щоб я був незадоволений, прекрасно, це все весело виглядає, але позиція саме така, яка щойно була тут озвучена. Готові на офіційні дебати дев'ятнадцятого числа о двадцятій годині на протязі, на протягом одної години, як зазначено в законі у положенні, а після того будь-який час і будь-який формат, я так розумію, Центральна виборча комісія не буде сперечатися з тим, що наступне вже воля вольна. Можете робити все що завгодно. Ну, на цьому я завершую, щоб довго не було, а якщо є питання, то вже до.
Я, я тільки прокоментую от останні слова. Дійсно, все інше, що кандидати можуть домовити між собою, наприклад, в форматі ток-шоу чи в форматі дебатів в будь-якому іншому місті. Знову ж таки, якщо ми дивимося статтю п'ятдесят восьму вже закону, яка регламентує проведення передвиборчої агітації, вона також надає кандидатам можливість зробити такого роду сумісний захід. Да? От ток-шоу чи дебати назвати можна так, як вони забажають чи домовляться між собою. Основна риса цього з точки зору, по-перше, це фінансування за рахунок виборчих фондів кандидатів, це дотримання рівності, тобто не може бути так, щоб один з них мав більше можливості протягом цього домовленого процесу, чим інший. І, будь ласка, це також є важливим для суспільства, для того, щоб побачити і інший формат. Але його треба відрізняти від того, про який я говорила спочатку. Дякую.
Дякую, колеги. Наші спікери готові дати відповіді на ваші запитання. Піднімайте руку, представляйтесь, будь ласка, і ставте запитання. Будь ласка.
Кореспондент, але і позивач по дебатах, ми вже чули відомий позов у п'ятницю я подавав тоді доповідач Порошенко, Зеленський, Центральна виборча комісія про заборону агітації, порушення закону виборчого Шостий апеляційний окружний суд. У мене два запитання. У нас ці вихідні були судові процеси, на які ми міняли позови. Виборча комісія, я позивач, як спостерігач за вибором президента, не з'явилася двічі. Чому ви не з'явилися? Ви були належно повідомлені. По-друге, адвокати однієї і другої сторони прямо в залі, коли ми досліджували відеоролики про ці дебати, які визнаті на Фейсбук, один адвокат сказав, я не знаю, чи це взагалі наш кандидат, ми не маємо стосунку до спільників.
Вибачте, будь ласка, можете по суті просто?
Да, по суті запитання, чому не з'явилася Центральна виборча комісія на цей судовий процес, вибачте, який три дні тривав, п'ять засідань судових було. І, по-друге, чи ви далі готові визначати, що таке агітація, коли правозахисники кажуть, що це не агітація, вибачте, це не агітація, жодної агітації. І розказують в залі судового засідання, що законом не визначено, що таке нормально, що таке агітація. Їм не зрозуміло. Тому чому ви не з'явилися на два судові засідання? Дякую. Сьогодні. Я позивач.
Дуже коротко, тому що це не стосується на, насправді того, що ми зараз проговорюємо. Центральна виборча комісія, ваш позов не має будь-яких вимог безпосередньо до Центральної виборчої комісії. Ми скористалися встановленим законом права, щоб справа слухалась без нашої участі, відповідно. Це відповідь на ваше запитання. Все інше, воно стосується іншого. Буду рада з вами проговорити це окремо, тому що це не тема сьогоднішнього нашого брифінгу.
Була третя сторона і була вимога.
Дякую, будь ласка. Давайте по суті, по суті нашої сьогоднішньої теми. Будь ласка.
Канал. Вчора представники штабу кандидата у президенти Володимира Зеленського сказали, що звертатимуться до Ц В К з того питання, щоб були внесені зміни до постанови. Зокрема, йдеться і про фінансування, і можливу зміну години, щоб все-таки на Олімпійському стадіоні були проведені формат дебати у формі офіційної. Скажіть, чи зверталися до вас з такою пропозицією, чи були у вас перемовини зі штабами, до чого ви домовилися, і чи є така ймовірність, що цю постанову, ну, все-таки можна ще змінити до двадцять, до дев'ятнадцятого квітня?
Дякую. По-перше, жоден з штабів не звертався до Центральної виборчої комісії ні в якому вигляді, ні письмово, ні усно. Не було таких звернень. По-друге, стосовно зміни фінансування, будь ласка, знову ж таки, звертаю увагу на статтю шістдесят другу закону України про вибори президента України, яка чітко встановлює те, що ці дебати проводяться за рахунок державного, державних державних коштів. І в даному випадку ані Ц В К, ані кандидати не мають повноважень змінювати норму закону. По-друге, на сьогоднішній момент Центральна виборча комісія не бачить підстав для зміни своєї постанови, яка, як я з самого початку наголосила, чітко відповідає міжнародним стандартам проведення теледебатів такого порядку. Дякую.
Дякую. Ще запитання?
Телеканал один плюс один.
Будь ласка.
Телеканал один плюс один, скажіть, якщо неофіційні дебати на стадіоні співпадуть з офіційними в студії, чи буде мовник проводити офіційні дебати? І от в цьому випадку як ви будете?
Дивіться, всі е, офіційне, неофіційне – це умовно. Законом встановлено безпосередньо обов'язок Центральної виборчої комісії разом з суспільним мовником провести дебати відповідно до шістдесят другої статті. Все інше за бажання, воно також буде мати офіційний характер, тому що вони мають бути організовані відповідно до закону, стаття п'ятдесят восьма. Далі, друга частина вашого питання. Навмисно чи ненавмисно кандидати будуть планувати свої дебати за бажанням на той час, коли закон прямо встановлює час, день проведення дебатів. Я, ну, я не допускаю, що кандидати мають намір е, створити таку штучну конкуренцію, тому що кожен з них – це кандидат на вищий пост в нашій країні. А по-перше, що є важливим, це дотримання закону. Закон встановлює, що ці дебати мають бути проведені. Це означає, що Центральна виборча комісія, вона відповідно до договору зробить всі необхідні кроки, виділить кошти, суспільний мовник облаштують студію, все буде підготовлено і ми будемо на них чекати. Тобто відношення до цих дебатів певною мірою є відношення до закону.
Віолетта Товка, журналіст NewsOne.
Так, додамо.
До Аласанії, будь ласка, запитання.
Почекайте, будь ласка, зараз ще є коментар пана Зураба.
Він невеликий, там буквально кілька секунд. Що буде в той час, що колегам, що буде в той час відбуватися саме на хвилях ю а першого і всіх решт каналів, які будуть транслювати це? Так, абсолютно правильно, ми приготуємо все. Вся робота буде зроблена, і вона вже є в кошторисі, нічого з цим не зробиш. І відмінити її теж не можна. Себто в той час буде готова студія, модератор, все буде готово. На екрані, якщо жоден з кандидатів не з'явиться, у нас буде на поготові будь-що нейтрального характеру, ну, наприклад, там маленькі звірятка згортають своїми ручками що-небудь. А в той час буде бегучий рядок, в якому буде, знов-таки, згідно з цією постановою, прямо такі слова: перепрошуємо, кандидат такий-то не з'явився на дебати. Знов-таки, пані Тетяна дипломатично про це сказала, що це важлива політична справа, і ми отаким чином відмічаємо, що такий-то кандидат не дуже серйозно ставиться до такого формату, як дебати. Дякую.
Я навіть вам зачитаю, яким чином буде здійснено таке е, Інформування буде повідомлення такого змісту. Вибачте, воно починається словом «вибачте», ми будемо вибачатися перед нашими виборцями, які очікують ці дебати відповідно до закону. Вибачте, кандидати на пост президента України, прізвища, імена по батькові не з'явилися у студію для участі в теледебатах. Якщо жоден з кандидатів не прийде, таке буде повідомлення.
Дякую. Наступне питання.
Віолетта Товка, журналіст NewsOne. До Аласанії запитання. Вчора опублікували офіційно, що представники штабу Зеленського приїздили до, на Суспільне, чи були ці перемовини дійсно здійснені? І вони сказали про те, що вони оглянули і студію, і, і апаратуру, і вони сказали, що проводити дебати там вони не мають бажання. Підтвердіть або спростуйте. Дякую.
Спростовую. Там було половина з тих колег, які зараз є тут, тож мені простувати немає, немає чого. Це, будь ласка, не пересмикуйте трохи, воно не пов'язано, те, що вони оглянули студію і так далі. Це ніяк не пов'язано з тим, з чим вони приїхали. Вони приїхали з меседжем для штабу опонента. Е, наскільки я його зрозумів, хоча знов-таки ви всі були свідками. Як на мене, вони, е, вони наголосили на тому, що е, давайте якось зв'язуватись і обговорювати ці проблеми з дебатами. Бо я так розумію, той штаб з цим штабом не контактує. Але ці їх проблеми, знов-таки, це не стосується нашої сьогоднішньої прес-конференції або брифінгу. Вони оглянули те, що оглянули, їм сподобалось те, що вони там побачили. Це було дуже несподівано і для мене. Я там виступив, вибачте, модератором їхньої прес-конференції, тому що колеги її влаштували. Але це мені ніяк аж не, не, не говорить про мої там зв'язки з цим штабом або з іншим. Що буде наступним кроком, я поки не знаю. Поки що, можливо, вони обрали і хочуть обрати Суспільне як майданчик для того, щоб налагодити між собою хоч якийсь діалог. Допоки діалоги є те, що ви бачили відеоролики в ефірі. Це все. Не в ефірі, а в ютубах. Це все. Якщо вдасться налагодити такий, такий діалог, ми будемо тільки щасливі.
Просто в пресі навпаки, от штаб Зеленського опублікував, що вони не мають бажання брати участь в дебатах саме на Суспільному. Цього не було сказано вчора.
Вони настоювали саме на стадіоні, а це вже те, що щойно прокоментувала пані Тетяна.
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
Доброго дня. Мене звати Арман Лазарян, телеканал Київ. Перше питання до пані Тетяни. Як ви знаєте, ну, всі вже розуміють, що дебати мають організовуватися центральним, власне, суспільним мовленням, і це їхній обов'язок організувати таку площину, але не обов'язок кандидатів приходити на ці дебати. Як ви вважаєте, з точки зору демократичного суспільства, чи варто коригувати закон України про те, що дебати мусять відбуватися, і кандидати в президенти в будь-якому разі мусять бути хоча б на одних дебатах?
Якщо дозволите, я прокоментую як юрист, да, стосовно вашого запитання таким чином. Якщо закон в безспірному порядку передбачає такий вид дебат, в моєму розумінні, як юриста, це означає, що кандидати на пост президента мають виконувати закон. Тобто, якщо ми не маємо там в обов'язковому порядку е, мають бути присутні, на мою думку, не означає, що можна нехтувати цією нормою закону, особливо в умовах, коли, кроме, окрім такої прямої норми закону, є ще і значний суспільний інтерес для того, щоб почути кандидатів. І є можливість, є площадка, яка, знову ж таки, відповідає не тільки українському закону, а взагалом відповідає принципам, принципам проведення теледебатів саме наприкінці агітаційного періоду перед Днем тиші.
Втім, на жаль, жодних покарань за порушення закону України у кандидатів не буде, правильно розумію?
Покарань не буде, окрім, мабуть, морального відношення до цього факту зі сторони виборців. Це моя особиста думка.
Дуже дякую. Останнє коротке таке питання до пана е, Зураба. Пан Зураба, щодо грошей. Чи підбивали ви вже чек е, тих коштів, які виділилися на проведення дебатів з боку Суспільного? Дякую.
Як мені здається, так, такий, не те, щоб закон має змінитися, наскільки я знаю, проєкт такого закону вже є, який передбачає, в Раді він лежить, який передбачає зняття навіть з виборів. Зараз юрист може здригнутися, але навіть зняття з виборів за неучасть в дебатах. Менше з тим, такий проєкт не пройшов, наскільки я знаю, не розглядався, і чи він буде розглядатися, не знаю. Як журналіст, звісно, разом з вами я тільки за те, щоб інформації було більше і кандидати давали зрозуміти виборцям, про що вони взагалі і про які програми. А по-друге, що саме з прайсом, з ціною або з грошима, уточніть, будь ласка. Друге питання, ви сказали про
Чи ви вже підбивали?
підбивали. Ага. Та ми не могли не підбити, бо це знов-таки за два місяці до того було. Ми мали подати кошторис і брати участь в перемовній процедурі з втіленням цього закону. І весь, весь кошторис вже є, він затверджений, він зміниться тільки в частині, коли ми після вже виборів будемо підбивати ітоги, він зміниться в частині не сорок чотири кандидати, ви пам'ятаєте, а тридцять дев'ять. І ще, можливо, невелика зміна буде, якщо жоден з них не з'явиться. А буде залежати від того, один кандидат з'явиться, не одного не з'явиться, обидва з'являться, тоді невеличка сума буде змінна. А так, так, кошторис є.
А який саме він?
А що саме ви питаєте? Бо там різні кошториси на агітацію політичну, яка була обов'язкова.
За, загальна сума на проведення, якщо обоє з'являться, орієнтовно.
А, загальна сума, зараз перепрошую. Я можу це озвучити?
Да.
Чи це ж був відкритий тендер, насправді.
Це є прозоро.
Так, це прозоро все є. Теледебати шістдесят хвилин, передача телебачення та радіомовлення, воно зобов'язано бути і там, і там. Загальна сума без П Д В звучить п'ять мільйонів сімсот шістдесят сім тисяч гривень, якщо з'являться обидва кандидати. Це означає і студію, і камери, і зарплатню, ну все-все-все, що має відбутися в І, да, і трансляцію в тому числі.
Наталя Заморська, канал «Україна». Уточнення щодо того, який буде порядок дій, якщо прийде на дебати в обумовлений час лише один кандидат. Дякую.
Я б залюбки вдав юристу, хоча я знаю, що має відбуватися. Зможете?
Так, він має право використати час.
Дякую.
Антон Голубенко, двадцять четвертий канал.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи сьогодні тут в цій залі є представники кандидатів і чи запрошували їх сьогодні на цю зустріч?
Скажіть, будь ласка, яке це відношення має до теледебатів? Ну, це відкрита зустріч.
Ну, якщо вони тут є, то вони можуть висловити свою позицію.
Ну, просто відкрита зустріч, це було в відкритому доступі інформація про цю зустріч. Ще питання?
Їх не запрошували.
Особисто ні.
А чому ми мали запрошувати кандидатів, якщо ми повідомляємо про те, що в нас буде такий брифінг, і сюди можуть прийти відповідно і кандидати, і їх уповноважені представники та інші особи відповідно до акредитації?
Дякую. Ще запитання, будь ласка.
І ще одне уточнення, питання до пана Зураба. Скажіть, якщо все-таки дебати на ен ес ка Олімпійському відбудуться за пропозицією одного із кандидатів Володимира Зеленського дев'ятнадцятого квітня о дев'ятнадцятій годині, тобто це час, який ще випадає з офіційних дебатів, але тим не менше вони готові, щоб транслювали Суспільне. Чи зможете ви своїми силами, наприклад, покрити і передвиборну агітацію, і згодом о двадцятій уже офіційні дебати? Дякую.
Ну, ні. А, так, вчора це питання теж знімалося, коли приїхав, приїхав штаб пана Зеленського. А, ну, якийсь трик в цьому я бачу, але о дев'ятнадцятій починається на ен ес ка Олімпійському. О двадцятій ми маємо почати свій час на Суспільному. В мене є сумніви, що вони доїдуть, або скільки вони часу витратять там на дебати на, на ен ес ка. Ми все це прораховували. Менше з тим, одна година, а, знаючи обидва штаби, я не певний, що на це піде одна година, і що вони вкладуться в цей час там на ен ес ка Олімпійському. Проста логістика не дозволяє а, навіть подумати про це, що вони можуть встигнути на двадцяту в, на Ільєнка. Тобто я розумію так, що ми і так не транслювати будемо, але ми потім, і потім нас теж будуть перевіряти так само Це Ве Ка, а де ми взяли кошт на це, мається на увазі, вони мають сплатити зі своїх фондів. Після того о двадцятій ми так чи інакше, закінчиться там чи ні, ми зобов'язані почати ці дебати, тобто запустити ту картинку, про яку я говорив, з тою строкою, якою ми теж говорили. Отак. Але от в тому і є трик, я не розумію, навіщо так робити. Навіщо робити такі навмисні дії, перепрошую, якщо я переходжу за, за якісь рамки, навіщо заганяти ситуацію в такий глухий кут? Мені оце не зрозуміло. Ну, окей.
Можна ще останнє?
Дякую, будь ласка. Якщо по суті, по телебаченню.
Так, по суті. Є інформація про те, що якщо будуть дебати на Олімпійському, будуть продаватись квитки там, по п'ятсот гривень, і кореспонденти, спостерігачі не матимуть змоги просто прийти на цю зустріч. Скажіть, будь ласка, кореспонденти, спостерігачі, якщо на Олімпійському згідно закону будуть дебати, зможуть відвідати це, не купуючи квитки, чи не зможуть?
Враховуючи те, що це питання не, не по суті, але є можливість відповісти.
Ну, скажімо, воно по суті самого факту. Коли кандидати домовляються між собою по проведенню, то, що ми з вами говоримо, за рахунок виборчих фондів якоїсь, якоїсь суспільної акції, я не знаю, що воно буде, дебати, ток-шоу, це різні формати відповідно до того, як вони домовляться. Вони організують все. Ц В К має відношення тільки до, разом з НАЗК, перевірки виборчих фондів, яким чином рахунки накопичувались і яким чином вони витрачалися. Більш того, можу повідомити, що з сьогоднішнього дня Ц В К вже розпочало перевірку остаточних звітів, які мають подавати кандидати відповідно до графіку. Тобто в нас є повноваження в цьому випадку вже з іншого боку, да, не з точки зору організації процесу, За, за чим ми будемо слідкувати, що може бути, скажімо, прокоментовано з боку Ц В К, і що можуть і мають право використати потім кандидати, це коли буде порушений принцип рівності, який закладений в проведення передвиборчої агітації.
Я так зрозумів, що контрмарки нам з вами не світять, колего.
Дякую, колеги. Якщо запитань більше нема, дуже вам вдячний за те, що є ще запитання. Давайте край-крайнє питання, будь ласка.
Телеканал «Прямий», у мене лише уточнююче питання. Якщо ми правильно вас зрозуміли, то а, Суспільне разом з Ц В К все-таки підтримують ту а, за законом, що ну, ссилаємось на шістдесят другу статтю, і дебати мають відбутися на Суспільному о двадцятій, правильно?
Дебати мають відбутися в тому порядку, в якому вони встановлені законом і відповідною постановою Центральної виборчої комісії. Це наша спільна позиція, і ми все зробимо для того, щоб все було підготовлено, все було організовано, був модератор і студія чекала на кандидатів.
Колеги, колеги, дуже багато роботи, дуже...
Тобто, якщо кандидати за рахунок своїх виборчих фондів вирішать все ж таки проводити дебати на Олімпійському, то і канали не будуть транслювати, і власне присутні глядачі чи ні, це все виключно вирішують вони, ви до цього відношення не маєте ніяк.
Саме так. Все, дуже вам вдячні, хорошого вам дня.
Спасибі.